Сьогодні двадцять діточок за підтримки фонду «Співдружність України» та дев'яносто п'ятого кварталу в черговий раз відправляються на відпочинок до Івано-Франківської області, а саме в санаторій Косів. Це дуже гарна ініціатива з боку Харківської обласної військової адміністрації, фонду та дев'яносто п'ятого кварталу, тому що діти, які знаходяться в Дерчинській громаді, мають змогу дуже гарний відпочинок та знаходитися двадцять чотири дні в безпечних умовах.
Їдемо трошки відпочити від вибухів, від ракет і так далі. Їдемо потренуватися. У нас буде два рази в день тренування. Нас приймає Д Ю С Ш місцева. І нас вже запросили на турнір. Поїдемо на трьохденний турнір.
Сьогодні виповнилося чотирнадцять років. Будемо з командою святкувати в потязі. Ну, сподіваюся, будуть дуже гарні емоції. Відпочинемо від подій, е, які відбуваються в Харкові зараз.
Їдемо тренуватися, трошки відпочити від, я, я думаю, від цих вибухів всіх. А так, я думаю, будемо набирати форму футбольну.